Це пішов на прогулянку в лісок. Ближній, дивіться. Що, що побачив? Скільки грибів. І ніхто їх не збирає. Ось бачите, які. Ніхто не збирає. Нікого вже тут немає. Дивіться, все встеляно. Немає грибників, немає кому збирати. Ось і такі, і такі, яких тільки немає тут грибів. А саме головне, яка гарна природа. Як гарно тут дихати. Ось. Ось яблучка попадали. Яблуньки ростуть. І ось знову, дивіться. Хтось ті гриби колошматив трошки. Видно. Але чи це звірі пробігли? Не хочу заходити туди. Багато-багато їх тут є. Весь вся сосна в них тут сіяна. Ось такий, така сьогодні прогулка. Бачите, і ніхто тут не буває. А колись все. Все вони вже старенькі. Ті грибчики всі. Ось. А ось яблуньки. Та має мало, одна, друга, третя. А на ці багато яблучок. Відносно. От такі яблучка. Це колись худобу пасли, яблучка їли, зернятка кидали і повиростало все. Ніхто їх тут не садив. Це самосів. І ось яблучка які на цій яблунці теж є. Ці під сосною, ну їм важко. Вони В тіні більше, але теж на вершку бачу. Є яблучка. Ось така прекрасна природа. Ну, дуже немає часу піти подивитися, відпочити. А сьогодні Маковія. От я знайшов час, щоб піти хоч трошки. Любче немає часу, то я сам пішов. Ось це яблуньки. Ось така, бачите, природа. Така краса кругом. Куди не подивися, красотінь. А ближче, де не було сосни, а були городи, то прямо як сад, бачите? Все яблуньки. Груша вон є. Все, як садочок. Якби ще тут хтось був і хотів доглянути, ну це неймовірно було б гарно. Тим паче, що це висота, тут морози не впливають так. Заморозки, бо тут на два-три градуси менше. Зазвичай. Ось. Ось така ця яблунька. Різні сорти. Вон така. Там теж бачу яблучка. Всякі різні. Бачите? А ще, щоб їм дати догляд, це були б неймовірні, був би неймовірний сад, так скажемо. Але немає нікого тут. Черешні. Тут дід Олекса їх садив ті, оті черешеньки. А чи були ягідки щось трохи. Такі сухі, посохли лишились. Ось. Ось така наша природа. А то, бачите, що знайшов, яка пора і які прекрасні вишні. Я ж кажу, бо тут висота і мороз так не вбиває. Бачите? А в нас більшість пообмерзало все. Ось.